На шпальтах Financial Times також з'явилась стаття старшого аналітика Атлантичної Ради США Адріана Каратницького. Він, на відміну від багатьох критиків сьогоднішньої української влади, вважає, що справи в Україні насправді не такі погані. Судячи з назви статті, експерт бачить Україну як європейську державу, яка має дружні стосунки з Росією. Сьогодні Адріан Каратницький з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка. Дякую, Адріане, що знайшли для нас сьогодні час.
Радий брати участь у розмові.
У своїй статті ви пишете, що на сьогодні не можна робити однозначних висновків про збільшення російських впливів в Україні, і про що заявляють більшість аналітиків, і робити однозначний негативний висновок щодо діяльності українського уряду нового. Отже, яка ваша оцінка перших ста днів президентства Віктора Януковича?
Ну, я би сказав, що є певний дисбаланс в ін- іноземних відносинах. Найбільш розвинутий вектор – це цей російський вектор. Але я думаю, є досить відомо, що є все більш важко говорити з західним світом, з європейською спільнотою і з Америкою, котрі не, не хочуть і не надають настільки пріоритетів на посилення впливів в Україні, як, скажімо, дає великий сусід Росія. І тому мені здається, що Росія пішла на дорогу певних домовленостей і багато розпочала нових векторів імовірної співпраці, багато було двохсторонніх обмін, але мені здається, що в наступних місяцях ми побачимо, ну, не так певні корективи, але певне балансування. Я думаю, що Україна шукатиме, і український уряд, і президент шляхи до інших економій. Я думаю, буде поглиблення саме стосунків з Європою. Я думаю, є певні поступки, є певний поступ, в, скажімо, в відкриттю візового режиму. Я думаю, що є, продовжується розмова з Міжнародним валютним фондом, котрого фінансування буде конечно потрібне Україні, можливо, якщо не в другому чи третьому кварталі, але вже при кінці року і в наступних роках. І мені здається, що певна, певне, певне підтвердження намірів України в євроінтеграції, це все появляється в офіційних документах, в офіційних заявах. І мені здається, що тут буде певний зміст, певний контент добудовуватись в наступних місяцях, в наступному році.
Як ви оцінюєте політику українського уряду, уряду сьогодні в гуманітарній сфері? Зокрема, відміну обов'язкового іспиту української мови, відміну перекладів іноземних фільмів українською, переписування історії?
Ні, я думаю, що тут, власне, якщо би я сказав, є найбільші недоліки і найбільші помилки нової політики це є в галузі гуманітарній. І з огляду на це, що відбувається повноправна, повнокровна співпраця з Росією, і Україна що більше є, скажімо, в таких більш інтимних обіймах, входить в більш інтимні обійми з Росією. Мені здається, що мусить бути певний світогляд, певна, певний наратив український, котрий робить населення більш відпорним. Мені здається, що питання, котре я наголошую у своїй статті, є це, що я думаю, що багато членів партії регіонів би вагались відповісти на питання і конкретно відповісти, чому Україна е, має бути незалежною державою. Не аргументувати, що вона просто є незалежною і що вона буде продовжувати е, існувати як незалежна держава, але просто які є суттєві аргументи. І це все, я думаю, це якесь захоплення е, відновленням стосунків з Росією не повинно, е, не повинно змивати з порядку денного е, цю ідею, що саме в таких умовах близької співпраці з Росією Україна мусить не лише заступати свої економічні інтереси, але мусить захищати свої культурні, історичні надбання і своє бачення свого минулого і майбутнього.
Ще один проблемний аспект: з України звучать заяви про посилення тиску на журналістів, переслідування опозиції, свавілля міліції. Які загрози несуть такі тенденції?
Я би сказав, що тут є певні проблеми. Ці проблеми існували, я думаю, в, в, в періоді помаранчевому, але я думаю, що західний світ на них дивився як менш загрозливі, бо бачив цю команду як команда, котра вийшла з ніби протестних акцій, з протестного руху, і навіть е, котра повстала на фоні журналістського спротиву проти намагань е, колишнього, колишнього уряду і колишнього президента Кучми контролювати медіаконтент. І тому я думаю, що тут є певна така дуже глибока чутливість до будь-яких е, перепонів. Ці проблеми, я думаю, більше можна е, е, обвинувачити власників е, медіаресурсів, котрі е, намагаються, я думаю, лобіювати свої інтереси і, ймовірно, інколи е, втручаються в контент. Але я би сказав, що багато цих е, непокоєнь не є оправдані.
Дякую.
Є багато присутності представників опозиції на телебаченні.
Дякую. Mm.
Я думаю, що тут ця проблема є перебільшена.
Дякую, Адріане. Побачимо, як будуть розвиватися події. Нагадаю, що на прямому зв'язку з Нью-Йорка гостем студії «Час Тайму» був Адріан Каратницький, старший аналітик Атлантичної ради США.